Минуло вже цілих сімдесят років з тієї травневої ночі, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша, прийшов довгожданий мир. Вистражданий, оплачений найвищою ціною – людським життям. Все далі відходять грізні та важкі роки Другої світової війни, але пам'ять про тих, хто віддав своє життя та захистив рідну землю від ворогів, вічна. Пригадали страшні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років та вшанували ветеранів у міській центральній бібліотеці.
Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з попередньої злочинної змови керівництва двох країн-агресорів – фашистської Німеччини та більшовицько-комуністичного Радянського Союзу. Такого вікопомного вересневого дня гітлерівська Німеччина напала на мирну Польщу. Ця іскра швидко перетворилася у світову пожежу. А вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталінська Радянська імперія, що важким чоботом розтоптала Наддніпрянщину, під лицемірним приводом порятунку Західної України від німецьких фашистів кинулася й собі звіряче шматувати Польщу, до складу якої на той час входили західноукраїнські землі.
На захід пам'яті були запрошені ветерани та учнівська молодь. Для них бібліотекарі підготували документальні кадри війни. Ветерани ділились спогадами про трагічні події ХХ століття, також з задоволенням спілкувалися зі школярами. Ті, в свою чергу, дякували сивочолим за мужність у роки Другої світової війни.